Розділ дванадцятий. Перша битва Пітера. Доки відьма та гном гиркалися, далеко звідти бобри та діти годину за годиною мандрували справжнісінькою країною мрій. Вони давно вже поскидали пальта і тепер навіть дозволяли собі інколи зупинятися, щоб сказати одне одному: «Дивися, це ж рибалочка». Рибалочка – це пташка з гарним яскравим пір'ям та довгим прямим дзьобом. Або «О, тут дзвіночки». Або «Тільки послухайте, дрізд співає». Вони йшли і мовчки, всотуючи все це чарівне буйство природи, проминали жаркі сонячні галявини і знову пірнали у прохолодні зелені хащі. А тоді виходили на розлогі мокрі галявини, над якими високо вгорі розпростерли листяну стелю могутні в'язи. А там знову потрапляли до густих розквітлих заростей смородини чи глоду, де п'янили густі солодкі пахощі. Вони здивувалися не менше за Едмунда, коли побачили, що раптово зникла зима, і за декілька годин січень змінив травень. Вони навіть не були впевнені, на відміну від відьми, чи саме це має статися, коли до Нарнії прибуде Аслан. Та оскільки знали, що вічна зима – породження відьминого закляття, то чарівне воскресіння природи могло означати тільки одне – щось пішло не так, геть не так, як планувала біла відьма. А коли розтанув сніг, усі збагнули, що тепер відьма не зможе їхати на санях. Подорожні вже трохи стишили ходу і навіть дозволяли собі довше відпочивати.
Звісно, вони встигли неабияк утомитися. Але це не була смертельна втома. Просто всі зробилися дуже неквапними, сонними і якимись тихими всередині, як буває, коли цілий день проведеш на свіжому повітрі. А так з усіма ними все було гаразд. Хіба що Сьюзан натерла собі п'ятку. Вони вже залишили русло великої річки і взяли південніше, щоб дістатися кам'яного столу. Навіть якщо це був не найкоротший шлях, йти далі понад річкою стало неможливо через повінь. Прекрасну, гуркотливу, громову жовту повінь. Сонце спустилося нижче і набрало червоної барви. Тіні видовжилися, а квіти поволі стуляли свої пелюстки. «Тепер уже недалечко», – сказав містер Бобер і повів їх угору м'яким мохом, напрочуд приємним на дотик. Після такої тривалої мандрівки підйом здався їм доволі важко. Люсі вже засумнівалася, чи зможе видертися нагору, якщо вони хоч трохи не перепочинуть. Аж раптом виявилося, що вони вже стоять на вершині. Мандрівники опинилися на просторій зеленій галявині, звідки аж до обрію, куди не кинь оком, простирався ліс, і лише попереду, ген на схід, розкинулося щось рухливе та блискуче. «Боже мій милий!» – прошепотів Пітер до Сьюзан. «Це ж море!» На маківці пагорба височів кам'яний стіл. Величезна похмура плита з сірого каменю, покладена на чотири менші вертикальні камені. То був різьблений старовинний стіл, усуціль вкритий літерами невідомої мови, при спогляданні яких виникало дивне, непояснене відчуття.
Відірвавши погляди від кам'яного столу, отдалік мандрівники помітили розкішне шатро. У сяйві призахідного сонця шатро мало фантастичний вигляд. Стіни жовтого шовку, малинові шнури, білі опори, неначе зі слонової кістки. Над шатром здіймався стяг із зображеним левом, що звівся на задні лапи. Стяг урочисто розвівався на вітрі, що линув із лагідного моря. Доки подорожні розглядали цю дивовижу, десь праворуч залунала музика. І, повернувши на звук голови, усі нарешті побачили. Побачили того, заради кого сюди прийшли. Перед істотами, що вишукувалися півмісяцем, стояв Аслан. Тут були деревні та джерельні жінки, або дріади та наяди, як ми їх називаємо, які грали на чудернацьких струнних інструментах. Саме вони викликали до життя звуки цієї прекрасної музики. Були тут і чотири кентаври, кінські частини їхніх тіл нагадували могутні тулуби тяглових коней, проте вище вони скидалися на суворих, але гарних велетнів. Був також єдиноріг, і бик з людською головою, і пелікан, і орел, і великий пес. Поруч з Асланом стояли двоє леопардів. Один з них тримав його корону, а другий – знамено. Побачивши Аслана, розгубилися і діти, і бобри. Вони не знали, що казати, що робити. Той, хто ніколи не був у Нарнії, міг би подумати, що не існує у світі нічого водночас доброго та жахливого.
Навіть якщо діти теж думали так раніше, тепер вони переконалися в протилежному. Бо коли вони намагалися поглянути на Аслана, то встигали побачити лишень полиск золотої гриви та великі, владні, приголомшливі, неймовірні очі. А тоді розуміли, що не можуть більше дивитися на нього, і тремтіли з голови до п'ят. «Давай!» – прошепотів містер Бобер. «Ні», – відповів йому пошепки Пітер. «Ви перший». «Ні, ні, спочатку сини Адама, тоді звірі», – знову прошепотів містер Бобер. «Сьюзан», – прошепотів Пітер. «Може, ти? Дами, вперед!» «Ну ні, ти старший», – прошепотіла Сьюзан. І ясна річ, що далі вони шепотілися, то більше ніяковіли. Зрештою, Пітер вирішив, що доведеться таки йому братися до справи. Він вихопив меча, відсалютував ним і, спішно кинувши решті: «Ходімо, опануйте себе», наблизився до лева і промовив: «Ми прийшли, Аслане». «Вітаю тебе, Пітере, сине Адама», – відповів Аслан. «Вітаю вас, Сьюзан і Люсі, доньки Євині. Вітаю і вас, Бобре та Бобрихо». Він мав глибокий та насичений голос, який враз розвіяв усі їхні тривоги. Тепер вони були радісні та спокійні. А мовчанка вже не видавалася такою ніяковою. «Але де ж четвертий?» – запитав Аслан. Він спробував зрадити решту, пристати до білої відьми. О, Аслане, відказав містер Бобер. І тут щось змусило Пітера вимовити: «У цьому є й моя провина, Аслане. Я був недобрий із ним. Думаю, що й це, мабуть, підштовхнуло його до хибного шляху».
Аслан промовчав, ані погоджуючись з Пітеровими словами, ані заперечивши їх. Він просто велично стояв і незмигно дивився своїми прекрасними очима. І тут усі відчули: слова і справді зайві. Аслане, будь ласка, промовила Люсі, чи не можна якось врятувати Едмунда? Все буде гаразд, відповів Аслан. Але це може виявитися складнішим, ніж вам здається. Знову на якусь мить запала тиша. До цього Люсі дивувалася, який він владний і сильний. Але тепер їй раптом спало на думку, що до всього він ще й дуже печальний. Але це видалося їй лише на мить. Лев струснув гривою, плеснув лапами. Страхітливі лапи, подумала Люсі, якщо тільки вони не вміють бути м'якими. Та сказав: Нумо, готуймося до бенкету. Дівчата, заберіть доньок Єви до шатра і потурбуйтеся про них якнайкраще. Продовження буде.